Всім привіт-привіт, мої успішні, безмежні, заможні глядачі! На зв'язку психолог Ярослава Татмурзінова, і сьогодні ми поговоримо про стосунки із татом, а саме про те, як же стосунки з татом, його відсутність або важкість в комунікації впливає на життя жінки. Будемо говорити про травми, пов'язані з татом, як вони відображуються і що ж робити. Одразу хочу поділитися своєю історією, тому що в свою особисту терапію та й в тему взагалі психології я прийшла якраз таки із місця роботи з стосунками із татом. Тому що для мене з самого дитинства тато був таким прям ідеалом, я була дуже татова доця, але коли я і тато зіштовхнувся із моїм підлітковим віком, коли я почала дорослішати і в мене вже з'явилася така чітка позиція і думка, то тато почав дуже мене сварити, часто кричати, в нього такий непростий характер. І мене це як доцю татову дуже сильно ранило. І я чітко пам'ятаю, як десь в шістнадцять років після якоїсь чергової сварки я прям собі по-, пообіцяла і сказала, що тата в мене більше немає. Настільки мені це все було боляче і настільки мені воно е, заважало. Потім, коли я подорослішала, коли в мене вже почали зав'язуватися стосунки, я не могла зрозуміти, чому в мене постійно якийсь дивний типаж чоловіків. Ну, тобто це чоловіки, які мене знецінюють, або які пропадають через якийсь період часу, або ніби у нас так все-все-все прекрасно, а потім бах, і е, я їх більше не бачу. Мене це дуже сильно ображало, і, звісно, я направляла все на себе, так як самоцінності в мене тоді не було, я не знала, що це таке. Е, я вам нагадаю, що мені зараз тридцять. І на той момент, <laughs> коли я з цим зіштовхувалася, то, правда, якихось програм, курсів, навчань на тему самоцінності їх не було. І я пам'ятаю, як я просто по зерняткам збирала в якихось книжках, які мені надавали, в якихось фільмах, от прям хоча б щось для того, щоб зрозуміти, що ж взагалі не так і чи проблема справді в мені. І коли я почала працювати з самоцінністю, і коли я вийшла на тему тата, а звісно, я на неї вийшла, так як вона мені здавалась найбільш болючою, я зрозуміла, як сильно це впливало на мене. І коли я вибудувала класні стосунки з татом, в яких ми до сих пір є, я побачила, як же сильно змінилося моє життя. Змінилося в плані чоловіків, з, які проявляли до мене увагу. Вони стали не нарцисичного такого типу, а вони стали дуже турботливими, дуже опорними. І навіть коли я зустріла Влада, я прям ходила і сама собі дякувала за пропрацьовку всіх цих моментів, тому що Влад, правда, той ідеальний чоловік, якого я завжди хотіла. Дуже стійкий, дуже опорний, дуже надійний, який неймовірно мене любить. І таке враження, що з кожним роком ця любов все більше і більше. І я правда зрозуміла ще більше на своєму прикладі, наскільки ж стосунки із татом впливають на життя жінки. І давайте почнемо із того, що дівчинка маленька, вона, яка приходить в світ, батьки для неї, звісно, це центр всього Всесвіту. Вона взаємодіє в основному із ними, вона не знає, що там в тому світі, вона ще особливу соціалізацію не пройшла. І тато для дівчинки є образом ідеального чоловіка. Коли вона дивиться на свого тата, вона бачить в ньому ідеального чоловіка. І в залежності від того, наскільки цей тато був присутній в її житті, чи відсутній, чи нестабільний, дуже сильно на базі цього буде формуватися самоцінність дівчинки і її вибір партнерів, і її загалом реалізація в житті. Тому що якщо дівчинка постійно від тата отримує компліменти, тато постійно поруч, він її може захистити, він її залюблює, заобнімає, заціловує. Тобто у дівчинки є відчуття абсолютної внутрішньої безпеки. Вона знає, що поруч із чоловіком надійно, спокійно і опорно.
Для неї це і стане тим образом, тією такою, знаєте, внутрішньою скульптурою е, тата, чоловіка, яко, яких вона буде обирати і притягувати до себе. Інша ж справа, якщо тато часто, не знаю, кричав, або був відсутній, або не приділяв достатню увагу цій дівчинці, то часто такі дівчата виростають і намагаються заслужити увагу і любов чоловіка. Тобто як? Вони намагаються заслужити через свого хлопця, через свого чоловіка потенційно ось цю внутрішню увагу і любов свого тата. Тому що в них в голові є паттерн і є такий взаємозв'язок, що якщо мені треба було заслуговувати любов тата, то я буду обирати таких само партнерів, щоб продовжувати ось цей травматичний досвід. І саме тому часто такі жінки вступають в стосунки із наркозалежними, алкозалежними, тобто з тими чоловіками, яких треба рятувати, з якими необхідно щось робити. Або вони вступають в стосунки, коли чоловіки такі: я не хочу серйозних стосунків, я хочу вільних стосунків. І вони наївно вважають, що вони можуть змінити цього чоловіка і доводять, які ж вони класні, як же сильно вони їх люблять і як вони заслуговують любов цих чоловіків. І в якийсь прекрасний момент цей чоловік має побачити, що е, вона та сама. І, звісно, це дуже деструктивна штука, тому що навіть якщо ці стосунки і виходять на інший рівень від, від вільних стосунків до серйозних, то рано чи пізно це все одно руйнується, тому що жінка задовбується, вона, їй набридає завойовувати постійно цю любов, вимагати до себе увагу, вимагати до себе квіти. І такі стосунки, коли вже людина одна і інша натерпілася, вони зазвичай приводять до одного, до розлучення. І також всі ці, ця відсутність тата, така, ну, ми говоримо або про фактичну відсутність, якщо тато вас не виховував, чи батьки розійшлися, ви його не знали, або а, ви взагалі не знали біологічного тата. Це все одно той образ, який зобов'язана вдосконалити і вибудувати у себе жінка.
Нагадаю вам ще раз, це нічого не має спільного із тим, щоб ви зараз пішли до тата і почали щось виясняти. Ні. Це виключно ваша робота внутрішня із своїм образом тата для того, щоб відсіяти всі ті моменти, які є до сих пір болючими, допрожити цю біль і прийняти чи м- прийняти той факт, що тато був ось таким, глибинно в ньому розчаруватися, що дасть жінці неймовірну внутрішню свободу. Той факт, що тато був ось таким. Тому що якщо жінка тікає від оцього глибинного розчарування, і знаєте, от є такі жінки, які їм уже сорок, п'ятдесят та й тридцять, і вони все одно ще в образах на своїх батьків. Що означає, якщо є образи, якщо от ви думаєте про своїх батьків чи про тата, як, так як це тема даного відео, і у вас починаються сльози. Це означає, що в цьому місці ще дуже багато болю. І це ваша задача цей біль, там, винести його в терапію і цей біль доопрацювати, вибудувати ось цей внутрішній образ того тата, того чоловіка, який стане для вас опорним. Це не має нічого спільного з вашим істинним татом і доведенням йому чогось, тому що дуже багато жінок помилково так вважають. Це ваша задача це зробити. А, мені здається, що такого плану відео я запишу ще і про маму, тому що мама – це теж дуже важлива особа в житті дівчинки. І про це ми поговоримо також, тому що якраз таки мама є тією жінкою, яка впливає і працює, і передає дівчинці відчуття ось цієї самоцінності через себе. Тому е, накидайте запитання, якщо вони, вони у вас є стосовно мами, можливо, ще щось вам би хотілося дізнатися стосовно е, стосунків із татом, але м- пропрацьовка батьків, щоб вийти на ось цей нейтральний рівень, точку нуль, коли в тебе вже немає перепадів, образ на батьків, болю і так далі, вона є неймовірно важливою. Вона є головною в вашому становленні, тому що якщо у вас не пропрацьовані мама, тато, то дуже важко буде реалізуватися, насолоджуватися, будувати кайфові стосунки, тому що ці проекції Постійно будуть бити вам і заважати е, отримувати те життя, якого ви завжди хотіли. Тому що з непропрацьованими батьками ви все одно лишаєтеся маленькою дівчинкою. Маленькою, недолюбленою, ображеною дівчинкою. А у дітей грошей, стосунків не буває. І це прям дуже важливо усвідомити, тому що якщо ви в пошуках цієї стабільності і опори, то вона неможлива, поки ви поранена внутрішня дівчинка. І це ваша задача розібратися із цим питанням. Я вас обнімаю. Сьогодні останній день челенджу, але я думаю, що я все одно буду активно випускати відео, так як мені дуже сильно подобається цей формат. Я сама в шоці, що пройшов місяць щоденних відеороликів, пишаюся неймовірно собою. Дякую вам за те, що ви були і продовжуєте бути в цьому форматі зі мною. До наступного відео пишіть ваші запитання. Не забудьте, будь ласка, підписатися. Якщо вам сподобалось це відео, поділіться ним в соцмережах, запостіть сторіс. Обнімаю вас, до нових зустрічей.